Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Одна-дві гри і Пушич все. Леоненко прогнозує звільнення тренера гранду УПЛ. Скандал в Іспанії. Вболівальник прийшов на матч Осасуна Барселона з прапором Радянського Союзу. Стало відомо оцінки Довбика за матч проти Венеції. Не розумію хайпу навколо Мудрика. Федецький порівняв вінгера Челсі з Коноплянкою, обравши талановитішого. Колишній нападник «Динамо» вважає, що Маріно Пушичу з «Шахтаря» залишилося недовго. Віктор Леоненко висловився щодо чемпіонської гонки столичного клубу та донецького «Шахтаря». Якщо «Шахтар» буде і так далі розбазарювати, то «Динамо» вже можна вітати з чемпіонством. Я не очікував, що «Шахтар» так розкидатиметься очками, причому там, де втрачати не можна було. Судячи з того, як почала донецька команда, у Лізі чемпіонів їм буде ще складніше. Якщо одну гру в УПЛ так само невдовзі зіграють і втратять очки, то «Динамо» вже можна буде сміливо вітати з чемпіонством. Я це завжди роблю перед початком чемпіонату, а не за 2-3 тури до завершення, як інші. Мабуть, головного тренера «Шахтаря» скоро приберуть, якщо будуть такі розбазарювання. Одна-дві гри і все. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Барселона програла Осасуні та вперше не набрала очки у чемпіонаті Іспанії цього сезону. Цей матч запам'ятався не тільки таким сенсаційним результатом, а й неприємністю, яку ви могли помітити в трансляції. Один з вболівальників Осасуни прийшов на матч з прапором Радянського Союзу, чим неабияк розлютив коментатора. Почалося все на 79-й хвилині. А що там за ганчірка у фанатів Осасуни? Цікаво. Спершу мені здалося, що це якийсь обман зору, але ні. Втім же після фінального свистка цього фана вирішили показати крупним планом, і питань вже не залишилося. Коментатор перестав добирати слова. Ну клоун, чистий клоун оцей вболівальник, який тримає у себе цю ганчірку. Український нападник Роми Артем Довбик провів повний матч проти Венеції в рамках шостого туру серії А. Артем віддав 69% точних передач, виконав лонгбол, три рази пробив повз ворота, виграв два єдиноборства із шести, забіг у офсайд, сфолив і заробив порушення на собі. Аналітичні портали виставили Довбику одну з найнижчих оцінок серед усіх футболістів Роми. Від WhoScored гравець має 6,4 бали, від SofaScore 6,9.
Екс-гравець збірної України Артем Федецький висловився щодо свого екс-одноклубника Євгена Коноплянки. На жаль, Женя вирішив завершити кар'єру. Вік і травми, але що поробиш. Будемо сподіватися, що будуть нові Коноплянки, але, на жаль, зараз таких на радарі не бачу. Нам би в збірну Коноплянку в піковій формі, він підсилив би цю збірну відсотків на 25-30 однозначно. Він грає на позиції Мудрика, Міша б сидів на лавці і вчився, як треба грати. Не розумію хайпу навколо Мудрика. Так, є певні навички, але говоримо в першу чергу про цінник. Так, Шахтар красені, треба ж було продати Михайла за 100 мільйонів. Це праймовий підхід менеджменту клубу. Кажуть, що Мудрик наступний Коноплянка. На мою думку, поки без шансів. Щоб бути Коноплянкою, не знаю, скільки треба працювати. Так, Мудрик професіонал, працює над собою, намагається розвиватися, але це й близько не Коноплянка в свої найкращі часи, сказав Федецький у коментарі українському футболу. 29 вересня пройшов матч 8-го туру Ла Ліги сезону 24-25 між командами Сельта та Жирона. Поєдинок відбувся на стадіоні Балайдос у Віго. Гра завершилася з рахунком 1-1. Український футболіст гостей Віктор Циганков вийшов на поле у стартовому складі та відіграв усі 90 хвилин. Після завершення зустрічі статистичний портал WhoScored поставив українцю оцінку в 7,2 бала. Найкращим гравцем матчу було визнано автора єдиного забитого м'яча у складі жиронців Янхеля Ереро. Наставник Жирони Мічел Санчес оцінив форму клубу в нинішньому сезоні та пояснив проблему з голами. Я вже казав, що не потрібно порівнювати цю команду з тією, яка була в минулому сезоні. Нині у нас інша команда. Мені сподобалося те, як ми зіграли з Райо, і якби ми так грали з Валенсією та Барселоною, то я був би задоволений. Переконаний, що треба продовжувати грати в своєму стилі, і ми почнемо перемагати. Мало голів мене це не турбує, бо ми створюємо моменти. У нас постійно є 3-4 вірні шанси, і на тренуваннях ми працюємо над тим, аби завершувати атаки краще, цитує Мічела Марка. Ліверпульська преса жваво відреагувала на повернення в гру захисника Евертона Віталія Миколенка у поєдинку 6-го туру чемпіонату Англії проти Крістал Пелес. Ліверпуль Ворлд віддав гарний пас під удар Макніла, але суперник кілька разів проривався його флангом. У другому таймі він діяв набагато краще. Гудісон Ньюс 6 з 10 балів. Пристойна гра на правому фланзі проти Еді Канкеті та Даніеля Муньоса. Непростий дует, який нелегко стримати. Атака Пелес призвела до того, що він не зміг допомогти в фінальній третині, як йому можливо хотілося б.
Ліверпуль Ехо 6 з 10 балів. Довгоочікуване повернення єдиного ортодоксального лівого захисника команди, але його позиціонування іноді було дещо розхитаним. Він завдавав першого удару Евертона в ворота, але зробив помилку на своїй половині поля, коли він і Тарковський не змогли перехопити Марка Геї. Французький нападник Ноан Домбазі став гравцем Кривбаса. Контракт з ним клуб підписав прямо під час прямої трансляції студії на УПЛ ТВ. У суботу, 28 вересня, проходять матчі восьмого туру чемпіонату України. В одному з них Кривбас приймав Олександрію у Кривому Розі. Укладання угоди з Ноан Домбазі відбулося прямо в ефірі передматчевої студії. Ведучі та учасники студії навіть не здогадувалися, що Кривбас планує оголосити трансфер прямо під час трансляції. Наприкінці включення з Кривого Рогу віце-президент клубу Артем Гагарін покликав легіонера разом з генеральним директором Володимиром Баєнком у кадр, і ті символічно підписали угоду. Відзначимо, що Домбазі є вихованцем французького Бордо. У його активі також виступи за Валенсію та Санкт-Гален. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.